Доброго дня. У нас сьогодні новинка від Aspira, стіновий рекуператор ECOCOMFORT PLUS, е, який працює не по радіоканалу, а з інфрачервоним пультом. Його можна вішати одного в кімнаті, ну не потрібно тоді переплачувати за рекуператор з радіозв'язком. Е, Він має всі доступні кнопки на пульті, тобто три швидкості вентилятору, чотири е, робота на витяжку, приток і на рекуперацію, робота по датчику вологості, по датчику освітлення і робота по датчику якості повітря. Із з того, що було, в принципі, корпус такий самий залишився. Єдине, тут є лампа, яка е, ну, блимає, коли є сигнали, ось вона внизу від пульта. Е, Корпус, е, повітропровід телескопічний залишається, теплообмінник такий самий залишається. І, як звичайно, е, зручна решітка для монтажу зсередини.